Таті, не можу повірити, що ми вже приїхали в парк атракціонів. Два квитки, будь ласка. Ось два квитки. Уперше відвідуєте парк. Так. Тоді я поясню правила. Звісно, дивіться: ось це мапа парку. Ось тут знаходяться американські гірки. А тут у нас цирк. А ось тут карусель. Вау! Wow! Wow, скільки таке Візьміть мапу і гарно розважтеся. Гайда, таті, ходімо. Не можу дочекатися, щоб покататися. З чого почнемо, місіфу? Ходімо на маленький потяг. Він не здається страшним. Залазь, місі Фу. Маленький потяг, маленький потяг. А чому він піднімається? Таті, мені здається, це не зовсім звичайний потяг. Краще триматися міцніше. Не страшно, він повільний, місіфу, тримайся. Друзі, атракціон скінчився. Фу, Фух, яке яке полегшення. полегшення. Можете виходити. Мені було так страшно. Мені теж, місіфу. Дивись, місіфу, а це чарівні дзеркала. Ходімо, ходімо. Вау, я такий високий. Я теж. Ти <рес> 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 тільки подивись на це дзеркало. Які ми було О! Дивись, місіфу! О, скільки в мене очей! У схожі на павучків. А це дзеркало я себе не бачу. О, дивись, які ми маленькі! Ха-ха-ха! хе хе Ухоху! Смачне морозиво! Смачне морозиво! Друзі, хочете морозиво? Так, так! Морозиво, морозиво! У -ху -ху. У -ху -ху -ху. Яке саме морозиво ви хочете? З хмарами та полуницею. Шоколадом і полуницею. -ху -ху -ху. -ху -ху. Полуниця з шоколадом для тебе і хмара з шоколадом для тебе. Дуже смачно! Як смачно, так чудово. Гей, таті, спускайся з хмар! Ходімо, таті, давай до наступного атракціону. Давай покатаємося на веселковому кораблі. Я перший, а я друга. Як думаєш, він підніметься? Сподіваюся, що ні, місіфу. Місіфу. Ура ха. -ха, -ха! Місіфу це було дуже весело. Мені не подобається вода. Давай ще раз. Я не хочу знову намокнути. Ура! Ура! Угу! Так, весело! Весело! А, а мені ні. Ходімо місіфу на наступний атракціон. Гойдалки, нарешті нормальний атракціон. Гойдалки. Гойдалки. Чому ми піднімаємось? Крутиться усе навколо кулу. я хочу додому. Ходімо.